Далі антиоксиданти. І знову ж таки, ви чули про куркумін, ви зараз собі ще його і візуалізуєте. Куркумін – це так само проблеми, якщо є найменше з кишківником, нам він потрібен постійно. Таблеточки зеленого чаю, я їх трошки більше люблю, як куркумін, бо я їх просто вже сьогодні три висмоктала. Масло гранатових кісточок. Почитайте про масло гранатових кісточок. Я реально недооцінила. От я як лікар реально недооцінила. Я більше була впевнена, що це препарат для жінок, це естрогени, це профілактика онкомолочної залози, естроген залежний, все. Вчора ніяк не могла спати, хвилювалася, їхала, так? Ніяк не могла спати, думаю, подивлюсь, що там люди говорять про гранатові кісточки, бо реально отак от їх трошки, вообще унікальний препарат. От просто. От хто прочитає, я думаю, стопроцентно собі завтра вже в кожного в офісі ви придбаєте. Ну і напій «Червона ягода», знову ж таки, полівітамінний і протизапальний препарат.
По куркуміну скажіть.